Чи можуть, наприклад, ці антиоксиданти не підходити твоєму організму?
Дійсно, таке може бути. Дійсно, кожен продукт може в якійсь мірі не підходити для організму, і перші симптоми, перші сигнали це може бути після того, як людина поїла, через 30-40 хвилин, якщо активність метаболізму нормальна, здорова, то може бути реакція шлунку, може бути реакція там, нудоти, чи тяжесті, чи вздуття, чи ще якісь прояви діареї, дискомфорту в животі.
Угу.
Ну, також можуть бути алергічні реакції. На алергічні реакції, як правило, якщо вони мають низький порог алергічної реакції, наприклад, у мене так з горіхами, то в мене не буде ніякої реакції, в мене вона накопичиться і буде тільки через тиждень проявлятися в виді алергії. Тому дуже важко алергічну реакцію упіймати на якийсь продукт, тому краще здавати алергопроби під контролем алерголога, якщо у вас дійсно є якась схильність к алергіям.
Так.
Но якщо ви відчуваєте від якогось суперфуду вам не дуже добре, тому у вас цей продукт просто не підходить. І це може бути просто нормою.